Простий метод визначення біологічної активності ґрунту. Є простий примітивний прибор для визначення вмісту СО2. Вони беруть прості стерилізовані колби. От, в колбу кладуть ґрунт. От, ґрунт контроль без інокулянта, ґрунт з інокулянтом, і з ґрунтом ще компанія виробляє один каталізатор біологічної активності ґрунту, додається в три різні пробірки, ставляться датчики і провіряють наявність викиду СО2. Тобто, щоб ви розуміли, різниця між дослідом з інокулянтом і дослідом з каталізатором і інокулянтом була просто колосальна. Якщо в першому на контролі викид СО2 ppm був в межах 5 тисяч, з інокулянтом 6 тисяч і з каталізатором 7 тисяч.
Ну, правильно, тільки там накривають банки, потім считають від титрованням це.
Тобто, самий простий метод визначення біологічної активності в режимі фактично онлайн.
Це ж так ну.
Мати даний прилад, він простий, це як pH-метр, там портативний і так далі. Тобто це на сьогоднішній день самий, я вважаю, один із самих простих способів і ефективних визначення біологічної активності ґрунту. Інші методи, ну, це ще треба шукати, це треба кучу всяких дослідів проводити, і поки ґрунт дійде до лабораторії, активність може збільшитися або зменшитися, ну, це досить тривалий процес. Але от зрозуміти, чи він активний зараз чи ні, це такий простий метод, який на сьогоднішній день використовують наші західні колеги.